Вітаю в першому розділі. Отож, ми приступаємо до вивчення H T M L C S S. Ем, Я сподіваюся, що вже в восьмому класі ви розбирали це, тобто це шкільний курс базовий, а далі ми будемо вже плавно переходити в JavaScript. Отож, перш за все, вам потрібно встановити редактор. Для цього у вас буде посилання на V S Code. Ви сюди переходите і обираєте ту систему, яка у вас. Тобто можна під MacBook, можна під Windows. Тобто, як зручніше, це і встановлюєте. Ем, детальніше відео у вас тут буде, як скачати і як його налаштувати, плюс файлик з налаштуванням. Ем, а зараз ми робимо наступне. Переходимо в V S Code, він виглядає приблизно ось так. І тепер, припустимо, я хочу створити папку, в якій я буду працювати. Я обираю файл, Open Folder, та десь створю свою, свою папку. Припустимо, це буде на робочому столі. Назву його Start for Life. Ось таким чином. Ви собі можете назвати, як вам зручно. Тобто можна там прізвище, ім'я, або слова, які ви любите, скажімо так. Перше, що нам потрібно створити, це файлик H T M L. Відповідно, оскільки це наша перша робота, я його назву один крапка H T M L. Далі, після того, як ви створили, вам потрібно зробити базову розмітку, щоб подивитися, як воно буде виглядати, а також можливість запустити браузер. Для цього пишемо знак оклику і можна обирати, а можна нажати просто Enter. В принципі, те саме. Розглянемо базову розмітку. Doctype означає, що в нас версія H T M L п'ять. H T M L починається в нас звідси і закінчується в кінці сторінки відповідно. Ну і lang – мова, за якою ви будете писати. Для прикладу, U K, типу Україна. Далі, U T F вісім означає, що в нас є можливість бачити українські літери. Якщо б цього рядочка не було, може бути такий момент, що людина відкриває ваш сайт, а не бачить зовсім там текст. Наприклад, якась шифровка. Далі. Щоб пристрої підтримувалися будь-які, у нас написаний наступний рядочок. Title використовується для того, щоб задати заголовок нашому сайту. Для прикладу, давайте напишемо тут мій перший сайт. Думаю, з тим розібралися. Отож, як ви зрозуміли, оці елементи — це службові. Тобто службові блоки, і через то head, відповідно голова нашого сайту, це є службова інформація. А усе інше, що ми хочемо бачити, буде розміщуватися в body. Подивимося, чи це так. Я навіть сподіваюся, що ви налаштували свій редактор і у вас є. Зараз, зараз, зараз. Мушу написати. Live server.
Відповідно, він у вас має бути включений, щоб появився внизу Go Live. Нажимаємо його. І бачимо, зверху пише "Мій перший сайт", пустота, відповідно, бо ми ще нічого не розмістили на нашому сайті. Давайте подивимося, що тут ще таке є. От, я відкрив помічника і бачимо, H T M L є, службові команди наші і е, body, який наразі пустий. Давайте ми щось попробуємо сюди додати. Ну, скрипт не рахується, бо це є від live сервера, щоб він сам собі себе оновлював. Отож, H один це є заголовок, і він може бути до H шість, через то я пропоную зробити наступним чином. Долар зірочка шість. А, точніше п'ять. От, і всередину щось напишемо. Щоб ви могли писати одночасно всюди, зажимаємо Alt-Shift і вибираємо позицію, де ви хочете писати. Ось, я собі обрав і напишу е, текст заголовка. Подивимося, які вони будуть. В результаті ви бачите, що у нас йде текст від найбільшого до найменшого. Я можу по них клікати і дивитися, які вони є. В них є певні налаштування за замовчуванням, це те, як робить для нас браузер, щоб нам було простіше. Відповідно, якщо заголовок, зрозуміло, що там буде, наприклад, глибина літери bold, тобто жирна. Розмір два E M це відносна одиниця, відповідно, якщо в нас стандартний шрифт йде десь шістнадцять пікселів, то два його це буде тридцять два. Відповідно, заголовок у нас зараз по ідеї тридцять два пікселі. Ну і бачимо кожен розмір, як він приблизно виглядає. Які ще є цікаві теги? Це в нас, наприклад, параграф. Відповідно, якщо я не хочу шукати текст, який сюди писати, я можу написати слово lorem. Це є текст риба для того, щоб ми могли розмістити певний текстовий елемент. Як ви бачите, мені текст не вмістився, я нажму Alt-Z, і, як бачимо, він тепер помістився нормально. В результаті ми бачимо його у нас на сайті. Якщо я, наприклад, хотів би ось тут зробити пропуск, то, як бачимо, нічого не змінилося. Чому так? Тому що е, наш редактор не бачить цього пропуска. Ми можемо це зробити по-іншому. Е, можна розбити на декілька параграфів, але якщо ви хочете в межах одного параграфа це робити, значить у вас має бути тег B R. Відповідно, наш текст, як бачимо, вже перемістився і е, виглядає подібно, як в нас ось тут. Далі, якщо ви хочете додати певне зображення, ви будете використовувати тег I M G. Відповідно, я пишу I M G і хочу вставити певне посилання на зображення. Поки зображення немає, в нас працює така штука, як Alt. Це означає підпис зображення до моменту його появи. Наприклад, там, Зображення ще не появилося. Подивимося, що мені виб'є. Бачимо, зображення ще не появилося. Давайте якесь знайдемо. Ну, оскільки зараз пора літня, можна щось з літом зв'язане. Я от собі обрав зображення, права клавіша миші і копіювати адресу зображення. Скопіювали. Переходимо назад в S R C, а S R C означає шлях до зображення, вставляємо нашу картинку. Відповідно, нашу картинку ви побачите на вашому сайті. Єдиний момент, вона занадто велика, хотілося б її якось зменшити. Отож, в е, img, окрім таких атрибутів, як S R C і alt, можуть бути ще інші, наприклад, width. Ну, його тут зазвичай не пишуть, але все ж таки, наприклад, давайте йому зробимо триста пікселів, і наша картинка зменшиться. Я думаю, це зрозумілий момент. Далі, якщо ви будете працювати в майбутньому з якимись списками або елементами, які мають е, чергуватися, скажімо так, ви будете використовувати саме списки. Вони бувають за своєю структурою нумеровані і маркеровані. Е, нумеровані це означає, що у нас йдуть номерки один, два, три, чотири, п'ять, тобто ми рахуємо. А маркеровані це фактично, зараз, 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 ну, наприклад, п'ять дефісів. Так, щоб було трошки більше видно. О. А, я думаю, зрозуміло, що коли у вас номерки, у вас нумерований список, коли в нас якісь е, позначення, відповідно, в нас же йде маркерований. Отож, давайте це запишемо. U L означає маркерований список, а підпункт списку li. Наприклад, п'ять штук, в кожному з яких напишемо е, елемент. Правда, я тут трошки з помилкою написав. І все. І такий самий зробимо, але е, вже нумерований список. O L, теж li, бо li це підпункт, зірочка п'ять. Е, ну і там можна сказати підпункт списку. Подивимося на результати, які в нас вийшли. Як бачимо, в нас є елементи, наші підпункти, маркерований кружочки, нумерований циферки. Ну, думаю, нічого особливо такого складного немає. А давайте ще з вами розглянемо класичні сайти, із яких елементів вони складаються. Ось, для прикладу, наш Classroom. Сама базова річ. Ми бачимо бокове меню. Ось тут є воно, правильно? Бокове меню позначається в H T M L-тегах aside.
Перепрошую. Далі, якщо у вас є якась шапка, де у вас розміщуються ще елементи, ось, наприклад, ось ця, то це в нас буде хедер. І, відповідно, це в нас хедер. Ну і на деяких сайтах ви бачите ще внизу контакти, тобто якась інформація про розробників. Тоді вона називається футером. Давайте подивимося, чи вона в нас є взагалі. Немає тут. Сумно. Ну, є якийсь знак питання, уявімо, що це якраз воно і є. Тобто нижня панелька до знаку питання. Це в нас буде футер. Наразі вам потрібно відтворити нашу побудову в е- редакторі. Вона, як ви бачите, не складна, і зробити скріншот. Тобто можна зробити повний скріншот зразу ж. Для цього можна використовувати додаткові плагіни, або ж, якщо вам буде тяжко робити скріншот, ви можете на мені надіслати файлик один H T M L, і я його зможу перевірити. На цьому все. Дякую за увагу.